Уміння створювати і виконувати алгоритми є одним із ключових умінь молодшого школяра. Справа в тому, що більшість молодших школярів не вміють виконувати алгоритми. Ви можете на цьому пересвідчитись, візьміть якусь інструкцію, дайте початковому класі і подивіться, як діти будуть виконувати цю інструкцію, чи будуть вони її виконувати і одночасно, і правильно. Цьому треба вчити. От на уроках інформатики у нас є така тема, як алгоритмика. Алгоритмика – це є якраз тема для навчання дітей створювати алгоритми і виконувати алгоритми. В першу чергу виконувати, а після вже створювати. Що таке алгоритм? Алгоритм – це набір команд. Велика кількість дорослих людей також не можуть виконувати нормально і, головне, створювати нормально алгоритми. В цьому є проблема. Тобто послідовне викладання якихось команд, які призведуть до того результату, який ми запланували. Яким має бути алгоритм, яким має бути команда? Ну, спочатку алгоритм. Алгоритм має складатися, ви перед вами властивості алгоритму – це дискретність, визначеність, виконуваність, скінченність, масовість, результативність і формальність. Про що кажуть ці властивості? Дискретність – це те, що алгоритм складається з окремих команд. Проблема багатьох вчителів початкової школи про те, що вони, коли задають завдання дітям, вони кажуть багато всього, і діти не розуміють, що конкретно від них вимагають. А от алгоритм, команда, для них має бути зрозумілим, якщо вона сама коротка і зрозуміла. Тепер визначеність. Алгоритм має бути конкретним. Він має конкретно пояснювати, що зробити. Якщо ми зайшли в клас молодших школярів і сказали терміни, які їм не зрозумілі, значить алгоритм не є виконуваним, тобто не є якісним. Ну, алгоритм має бути виконуваним, тобто діти можуть його виконати, і він складається з скінченої, з певної кількості команд, яка обмежена, тобто скінченність алгоритму. Він має закінчити. Чим менше клас початкової школи, тим менше команд має в ньому бути в алгоритмі, для того, щоб можна було його виконати. Ну, звичайно, масовість – це означає, що алгоритм може бути розрахований для будь-кого з учнів, результативність призводити до конкретного результату, ну, а формальність – це значить, що Алгоритми мають бути технологічними, універсальними. Коли ми кажемо про викладання, ми кажемо про технологічність викладання, тобто а, алгоритми мають призводити до результату, незважаючи на те, хто і коли виконує даний алгоритм. Фактично, алгоритмика зводиться до уміння виконувати учнями команди і уміння створювати, віддавати ці команди. І навчати їх треба саме в такій послідовності. Спочатку виконувати, після створювати. Це і важливо для їхнього навчання, тому що найкращий спосіб викладання – це викладання алгоритмичне. Коли ми на кожному предметі даємо алгоритми виконання певних дій. І от якщо учні вміють читати, розуміти і виконувати алгоритми, то у вас не буде проблем з навчанням з будь-яких предметів. Для запису алгоритму існує блок-схема. Блок-схема – це універсалізація алгоритму. Початок, кінець будь-якої діяльності позначається в ній отаким овальчиком. Для того, щоб не писати якоюсь мовою, що це початок, це кінець, блок-схеми можуть вивчати навіть маленькі діти. Тобто, якщо з дітьми вивчити блоки, назви блоків, стрілочка показує, з якого блоку йти на який, то робота з алгоритмом у дітей навіть першого класу, які не вміють читати, буде достатньо легкою. Виконувати алгоритми – це послідовно виконувати блоки і переходити з того блока на інший, куди показує стрілочка. Алгоритми при всій їх багатоманітності все ж таки існує два, в основному два основних типи алгоритму. Все інше – це їх комбінація. Перший тип алгоритму – це лінійний, коли ми виконуємо першу дію, другу дію, третю дію, не відволікаючись ні в якому разі на щось інше. Тобто переходимо послідовно з одної дії на іншу. І умовний алгоритм, там, де виконується певна умова. Якщо щось виконалось, ми йдемо, робимо одну дію, якщо не виконалось, робимо іншу дію. Оці два алгоритми є базовими, і спочатку треба з дітьми відпрацювати ці базові алгоритми. Умовний алгоритм є більш складний, тому що діти тільки навчаються враховувати якісь умови. Після того, як ми відпрацювали ці два типи алгоритму, ми можемо їх комбінувати і получаємо циклічні процеси. Поки умова не виконається, ми виконуємо одні й ті самі дії. Поки ти не вивчиш правило, ти будеш виконувати один приклад, другий, третій, поки нарешті ти не запам'ятав формулу. От це циклічний алгоритм.
А наскільки це складно викладання даної теми? Викладання даної теми, по-перше, не складно, по-друге, цікаво для маленьких дітей, тому що саме алгоритмику ми можемо м, е, ілюструвати на конкретних ігрових моментах під час уроку. Для цього ми можемо використовувати настільні ігри, там, де є мапа, ми можемо їх самі створювати, малювати, там, де от є яка мапа, куди далі має йти якийсь робот. Робота може бути все, що завгодно. Пластик може рухатись по цим клітинкам, а намальований робот може, там якась вирізана іграшка може рухатись по цим клітинкам. Фішка якась, як в настільних іграх, може рухатись по намальованій мапі і виконувати ці алгоритми, якщо от прийшли, якщо така відповідь, йдемо туди, якщо не така, йдемо туди. А в своїй практиці я часто застосовувала алгоритми на уроках математики, там, де на мапі були ще приклади з математики, і у відповідності до їх е, результату можна було йти одною чи іншою гілкою. Алгоритми легко е, демонструвати, якщо у нас є Лего. Багато хто з вчителів використовує лего-технології. Кому цікаво, внизу є цілий посібник по використанню лего-технологій на уроках математики, а і можна їх використовувати на уроках інформатики. Коли ми за алгоритмом складаємо якусь фігурку, а якщо є фінансові можливості, то робота, який буде рухатись, далі пишемо алгоритми, і <laughs> на певній мапі цей робот рухається за цими алгоритмами. Алгоритми можна вивчати на прикладі е, середовища Scratch, там, де є конкретні блоки з назвами, що робити, куди переміщати, куди йти. І далі це можна за допомогою тої ж програми Scratch запрограмувати і показати, як робот-виконавець виконує даний алгоритм. І алгоритми можна виконувати учнями. Якщо клас невеликий і дозволяє простір класу, можна взяти учнів і е, виконувати з ними ці алгоритми. Один створює алгоритм, розказує команди іншому учню, а той робить, виконує команди. Або вчитель каже команди, учні їх виконують. Дуже корисна вправа і для виховання, і для формування компетентності навчання за алгоритмічним принципом, тому що діти, коли вони навчаються виконувати команди вчителя, у вчителя появляється додаткова можливість керувати класом. От е, така тема алгоритмики дуже важлива і дуже а, корисна для учнів і для самого вчителя, тому що і вчитель вчиться створювати команди, створювати алгоритми. Це означає, що його викладання буде більш е, ефектно- ефективним. І в майбутньому учні, які звикли працювати за алгоритмами, вони більш успішні під час навчання.